Та де годинка, годинка перша, тому що Так. Та аж та людей ну, обдзвонюю, а на мій дзвониш не піднімає, бо ж тут ми говоримо. Приїхали в Словенію в сторону Дорі. А коли ти ж вертався, ти ще не повітря. Немає ні. Добре, немає, немає. Нема робену на це. Стоп передав, бля, хаквай. Друзі, ще я не до ще не пішов, до дорозі наш саптари. Оксана Венеція. А, там, Ще. Вене? Ще. а то все остальне рівень сан Сабмарино. Це бо в нас в зошиті два рази було записано. Тоді вже є 52. не є. Ні, ну ти ж мене питаєш, кажуть звідки люди, чи є ще по дорозі. Не кажу тобі, що по дорозі тільки та одна з Венеції. звенець. Давайте на Сівестні там треба все розташу. і за день поїхати забрати, бо там роздих Нахіра.

Привайпа нарича Піврядка віда Стрейна вже розчарована вона складала двадцять тяжків Якщо буде доїхало, месне півтора місяця не передавало. Месне я поїхав.